Сьогодні у Луцьку уже вшосте організували патріотичний забіг «Шаную воїнів, біжу за героїв України». Така акція, започаткована у 2018 році батьком загиблого кіборга Олексія Дурмасенка, проходить у різних містах України і уже стала щорічною традицією до Дня пам'яті захисників України. Багато учасників зібрались на театральному майдані – дорослі, діти, родини, великі колективи різних закладів та установ. І кожен біжить за конкретного полеглого воїна в пам'ять та вдячність за його мужність та жертовність заради мирного і вільного життя в Україні.
Прийшов я сьогодні з сім'єю. Особисто я біжу за свого батька Оксентюка Микола Никифоровича. Син мій біжить за мого однокласника, який загинув у 2014 році безпосередньо при виході з-під Іловайська. Біжиться так само за своїх побратимів, які загинули, за своїх знайомих. Це дуже корисна акція. Потрібно людям пам'ятати, якою ціною нам вдається відносно мирне життя.
Я сьогодні біжу за Андрія Романова. Біжу вже не вперше, вже третій рік підряд. Цей герой загиб дуже, скажімо так, плачевно, бо його підірвали бомбами. Він знайомий моїх батьків.
Я біжу за Кулаша Романа, я біжу вперше. Це більше не спортивна акція, а те, що ми біжимо за героїв. І це важлива пам'ять про героїв.
Біжу за друга, який загинув в 22-му році. Вирішила бігти з бронежилетом для того, щоб нагадати і згадати всіх героїв, які загинули, того що друзів і знайомих є дуже багато, які загинули в цій війні.
За полеглих воїнів 14-ї окремої механізованої бригади, серед яких багато друзів, учнів, колег, біжить заступник голови Волинської обласної ради Юрій Поліщук. Зізнається, кожного року бере участь у таких заходах, аби вчергове вшанувати пам'ять про них, а героїв, на жаль, збільшується.
Таких героїв стало набагато більше, і вибрати когось одного сьогодні надзвичайно тяжко. І тому я вибрав фактично тих хлопців і дівчат, яких я знав особисто. Це і мої учні, це мої земляки, це ті хлопці, яким я десь допомагав, займаючись волонтерською діяльністю, яких я був на похоронах.
Перед забігом учасники вшанували пам'ять полеглих захисників хвилиною мовчання, об'єдналися у спільній молитві та поклали квіти до стенду Героїв Небесної Сотні, усіх воїнів, котрі загинули за єдність і незалежність України. Коротку розминку провели заслужений майстер спорту України з веслування на байдарках і каное Марія Повх та заслужений тренер України Роман Повх. Після чого понад 800 учасників – діти, студенти, військові, рятувальники, поліцейські, спортсмени, освітяни, звичайні лучани – із номерами своїх героїв стартували від театрального майдану вздовж проспекту Волі до вулиці Шопена та у зворотному напрямку. Дистанція невелика, усього 2 кілометри, але це більше, ніж просто забіг. Це спільна шана і подяка нашим захисникам, можливість підтримати родини полеглих героїв.
Я сьогодні перший раз біг І хотів шанувати героя, за якого я біжу. Лефарович Андрій Петрович.
Це всеукраїнський захід, який одночасно проходить по всіх селах, селищах, містах нашої неньки України. Цей забіг не є спортивним, він носить патріотично-оздоровчий характер про пам'ять за загиблих воїнів, які поклали своє життя за честь і незалежність нашої держави. Кожного року долучається все більше і більше учасників. У цьому році більше 800 учасників тільки у місті Луцьку.
На фініші організатори забігу вручили кожному учаснику пам'ятну медаль. Цього разу усі переможці, адже долали не відстань, а власні емоції та біль утрати, об'єднуючись у спільній пам'яті та вдячності тим, хто віддав життя за Україну. Ольга Яцюк, Неля Прокопчук, телеканал Аверс.